Знову у скорботі родини, друзі та вся громада. У Луцьку в останню дорогу провели двох полеглих на війні захисників – Анатолія Мерчука та Валерія Семенюка. Важко підібрати слова вдячності та скорботи для рідних військових. Втім, їх імена і подвиг пам'ятатиме вся громада Луцька.
Загиблих на війні з окупантом військовослужбовців Валерія Семенюка та Анатолія Мерчука відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку. Провести в останню дорогу героїв прийшли найрідніші та вся небайдужа громада. Анатолій Мерчук – мешканець селища міського типу Рокині, йому було 52 роки, коли загинув за Україну. Захисник поліг 30 жовтня під час виконання бойового завдання біля міста Куп'янськ. У Анатолія Мерчука лишився син, який також воює та був у полоні, а також згорьована дружина.
Немає слів, просто одна біль, біль і сльози. Не хочеться вірити. І не можна в це повірити, з цим змиритися. Це страшна душевна біль, тривога. Лишається тільки пам'ять про мого чоловіка, героя.
Прощалась громада із лучанином Валерієм Семенюком. Військовослужбовцю було 46 років. Він був командиром бойової машини. Старший сержант поліг 26 липня під час виконання бойового завдання біля села Роботине Запорізької області. Знайомі пригадують про героя лише найкраще.
Хороші, порядні люди, чесні люди. Сини, дивіться, які їхні хороші. Маленькому, меншому 17 років, по-моєму, старший вже працює сам, 23 роки має свій бізнес якийсь. Виховав дуже хороших, чемних людей. Дивіться, як вони в храмі підтримували маму. Постійно біля мами. От. Звичайно ж, це дуже тяжко. Тяжко дивитися, як діти хоронять тата, і мама так само впала на колінах, лежала хіба. Ми не могли це повірити, ми не могли це подумати, що наша Україна вся буде плакати, ридати. 2 роки вже майже ми всі плачемо. Це дуже боляче. Царство йому небесне, вічна йому пам'ять.
Не забудемо нікого, хто воював за наше відносно мирне життя, запевнив мер Луцька Ігор Поліщук.
Один лучанин, інший з села Рокині нашої Луцької міської територіальної громади. Віддали своє життя за Україну, віддали своє життя на полі бою заради того, щоб в наших містах українських, які не знаходяться в окупації, які не знаходяться близько до зони бойових дій, тривало відносно мирне життя, щоб дітки ходили в школи, в садочки, люди ходили на роботу і могли забезпечувати свої сім'ї, в тому числі і наше місто, і села нашої громади. Ми щиро вдячні їм за їхній подвиг, вдячні батькам за те, що виховали справжніх героїв, вдячні дружинам, всім родичам, які підтримували своїх рідних.
Імена наших героїв назавжди будуть вписані в історію нашого міста, нашої громади.
Вічний спочинок Валерій Семенюк знайшов на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаразджа. Анатолія Мерчука поховали на цвинтарі у Рокинях. Вічна шана героям і співчуття їх рідним. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.